Том Круз проробив дуже важкий шлях, щоб потрапити в кіно. Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в серійній родині з дуже скромним доходом. Його батько був інженером-електронщиком, а мати працювала вчителькою. Родина часто переїжджала. Том змінив понад п'ятнадцять шкіл. З дитинства Круз мав серйозну проблему з дислексією. Він майже не міг читати та писати, що позначалось на навчанні. Спершу він зовсім не планував бути актором. У підліткові роки навіть думав стати священником і вступив до францисканської семінарії, але згодом захопився театром завдяки шкільній постановці. Вчитель драми порадив йому подумати про акторську кар'єру. У вісімнадцять років він поїхав до Нью-Йорка, маючи лише близько п'ятисот доларів і амбіцію стати актором. Жив у гуртожитку, підробляв офіціантом та працював портьє. Паралельно ходив на прослуховування. Першу невелику роль отримав у «Безкінечному коханні». Завдяки енергії на пробах його помітили кастинг-директори. І вже за два роки він став відомим завдяки ризикованому бізнесу, після чого його кар'єра стрімко злетіла.